Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про жахливі обстріли військами РФ Херсона та області. Ну а також дізнаємося, як поліція допомагає евакуювати сім'ї з дітьми із найбільш небезпечних районів Херсонщини. До прямого ефіру приєднається начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Херсонській області Андрій Кований. Друзі, нагадую, що ви можете ставити свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. За минулу добу, 16 листопада, російська армія обстріляла правобережжя Херсонщини, атакували з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Через російську агресію 6 людей загинули, 10 дістали поранення. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, адмінбудівлі та магазин у Херсонському районі, медичну установу, магазин, заправні станції та автомийку в Херсоні. Через це у місті частково не було світла, але за останніми повідомленнями Херсонської МВА, силами комунальних підприємств та бригад Херсонобленерго вдалося відновити електро- та водопостачання. На фото ви щойно бачили наслідки вчорашніх обстрілів, які зафіксував фотокореспондент «Вгору». Ну а далі будемо говорити з Андрієм Кованим про евакуацію. Пане Андрію, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися. На тлі цих обстрілів, які не вщухають, хотілося б запитати вас, як відбувається евакуація родин із дітьми. Який алгоритм дій поліції і хто, окрім поліції, ще вивозить людей?
Ну, загалом, перш за все, треба розуміти, що евакуація дітей з тих населених пунктів, які найбільше потерпають від обстрілів, наразі є обов'язковою, примусовою фактично, і ціль у неї одна – зберегти життя та здоров'я тих, за ким майбутнє нашої країни. Діти – це найдорожче, що є не просто у батьків, а навіть у держави, і їх треба берегти і максимально убезпечити в такий важкий для країни час. Евакуюють дітей не лише поліція.
По суті, переважна частина дітей виїхала разом з батьками самостійно, ще, скажімо так, до загострення. Також евакуюють людей і волонтери, люди продовжують виїжджати і самотужки, але поліція також, звісно, бере в цьому участь. І якщо евакуюємо дітей саме ми, то це робиться обов'язково у супроводі, ну, батьків або людей, які їх замінюють, які є вихователями, там, наприклад, так, якщо дитина не має батьків. І обов'язково в такій ситуації, як мінімум, один з дорослих, відповідно, з дитиною їде. Задача поліції – взяти родину, дитину, ну, з матір'ю, з батьком і відвести з точки А в точку Б. Точка Б – це місце, де ми передаємо цю родину або волонтерам, або представникам місцевої влади. Тобто поліція не везе евакуйованих безпосередньо в те місце, де вони будуть проживати. Цим займаються вже волонтери і місцева влада. Наша задача – максимально безпечно перевести от цю небезпечну зону. Застосовуємо для цього спеціалізовані транспортні засоби броньовані, маємо для дітей спеціальні відповідні засоби захисту індивідуального, тобто бронежилети, шоломи броньовані, які захищають їх від уламків, куль і так далі. Тому прикладаємо максимум зусиль для того, щоб оцей шлях небезпечний з точки А в точку Б був для дітей максимально безпечним, і потім передаємо, ну, дитину батьків, супроводжуючих волонтерам, представникам влади, які надалі вже їх доправляють до тих місць, де вони будуть проживати, допомагають з облаштуванням і так далі.
Пане Андрію, ви вказали, що евакуація обов'язкова, примусова. З правової точки зору, що це означає? Маю на увазі, ну, які будуть наслідки для тих батьків, які не погоджуються на таку евакуацію, і які норми будуть застосовуватися до них?
Знаєте, найстрашніші наслідки – це те, що дитина може отримати травму або, не дай Боже, загинути. І ми закликаємо батьків думати, перш за все, про безпеку дітей, не про свою, не думати про якесь майно, не думати про те, що може ще тримати, а брати до уваги, що найважливіше, знову ж повторюся, в житті це діти, і їх треба берегти. Їм просто не місце під обстрілами, тому найстрашніше, що може бути, найбільша кара, найбільша відповідальність полягає в тому, що загроза життю, здоров'ю дитини може реалізуватися найтрагічнішим способом. І, як ми бачили, на території Херсонщини це було неодноразово. Діти, на жаль, отримують поранення, діти, на жаль, також гинуть, тому треба максимально їх убезпечити.
В тому ж то і полягає проблема, що попри те, що є, да, обов'язкова примусова евакуація, ми бачимо, що діти отримують поранення і далі, що деякі, на жаль, гинуть. Які наслідки все ж таки будуть для батьків, які не потурбувалися про безпеку дітей? Тому що коли оголошена обов'язкова примусова евакуація, це вже звучить так, що наслідки мають наступити.
Ну, загалом законом передбачена певна відповідальність за невиконання батьківських обов'язків адміністративним кодексом і за невиконання батьківських обов'язків, які призвели до отримання травм або загибелі дитини, вже за кримінальним кодексом. Але не хочеться зараз це озвучувати, щоб, скажімо так, не думали, що поліція лякає дорослих тюрмою за те, що діти не будуть евакуйовані. Найголовніше – це роз'яснення, найголовніше – це те, щоб батьки усвідомили, що діти мають бути у безпеці, і цьому ми прикладаємо максимум зусиль. Поліцейські фактично щодня проводять таку от роз'яснювальну роботу, наполегливу роз'яснювальну роботу з дорослими і пояснюють, що дітям треба виїхати. Ми робимо це не самотужки, з нами, ну, з поліцейськими ходять також представники місцевої влади, соціальні працівники, які роз'яснюють, які показують, де буде жити родина, які їм будуть оплачуватись, яка матеріальна допомога, що буде з харчуванням, з проживанням і так далі. Дорослі можуть обрати місце, куди безпосередньо будуть їхати. Ми можемо просто вивести, як вже я казав, з точки А в точку Б, і далі люди можуть їхати до родичів, таке також часто буває. Тому немає, скажімо так, такого, що приїхали, забрали, грубо кажучи, спакували і повезли. Ні. Наша задача зробити так, щоб самостійно дорослі зробили відповідні висновки і зрозуміли, що дітей треба вивести у безпечне місце. Діти, так само, як і будь-які інші громадяни, мають свої права, і вони навіть дещо ширше, ніж права дорослої людини, тому що діти також мають право на навчання, мають право на щасливе дитинство, на безпеку, на безпечне дитинство, називаємо це так. І навіть те саме право на навчання, воно не може реалізовуватись повноцінно у тих населених пунктах, які постійно перебувають під обстрілами, тому що там немає зв'язку, немає світла періодично, в деяких населених пунктах постійно, і навіть дистанційне навчання є, ну, його реалізація є доволі проблемною. Тому навіть не, скажімо так, відсутність доступу дитини до повноцінного навчання – це вже є фактично підставою для притягнення дорослих батьків до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків.
А чи були вже такі випадки, чи фіксувалися ці порушення?
Ну, я наразі не готовий вам дати відповідь на це питання.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, не було, але я зараз не готовий сказати точно.
Що треба знати людям, аби підготуватися до евакуації?
Ну, що треба знати? Знати треба, перш за все, те, що навколо вибухають ворожі міни, снаряди, авіаційні бомби, свистять кулі, і дітям такий антураж абсолютно невідповідний. Дітям треба бути у безпечному середовищі. І щоб підготуватися до евакуації, треба зібрати документи. Це найголовніше, що треба, щоб в родини, яка їде, скажімо так, були документи, так, і по можливості речі, якщо можна, щоб це було не дуже багато, щоб їх можна було фактично зібрати в автомобіль, але все це, по суті, вже оговорюється саме з тими поліцейськими, які безпосередньо будуть забирати. Наприклад, той самий Бериславський напрямок, нижче по течії Херсона, нижче Херсона по течії Дніпра. Скрізь у нас сформовані відповідні евакуаційні групи, і саме от вони на цих спеціалізованих транспортних засобах вивозять дітей. І перед тим, як вивозити, ну, проводиться ця відповідна робота з батьками або з особами, які їх замінюють, і відповідно з ними вже йде, якби, так сказати, узгодження тих речей, які можна взяти, узгодження того, що вони хочуть вивезти і так далі. А що треба знати, що привезуть максимально безпечно, те, що, скажімо, належить до нашої компетенції, до поліції, да, максимально безпечно довеземо до того місця, де передамо волонтерам, місцевій владі, і далі вже родина перебуватиме в безпечному середовищі.
Чи є місце таким ситуаціям, коли батьки категорично відмовляються від евакуації? І як у таких ситуаціях діє поліція, та чи може застосовувати додаткові заходи для переконання чи то примусу? Якщо так, то які саме і чи їздять з поліцією психологи?
Ну, психологи, я не знаю, на жаль чи на щастя, але з поліцією не їздять. Їздять, як я вже сказав, представники місцевої влади, представники соціальних служб можуть бути. І найголовніший, скажімо так, важіль впливу, як я його вже назвав, це ота небезпека. Ви розумієте, бувають такі ситуації, що родина категорично не хоче виїжджати, а потім прилітає в сусідній будинок і вже вони ввечері готові їхати. Буває і таке. І, скажімо так, неодноразово таке було. Усвідомлення того, що пора їхати, часто приходить тоді, коли от щось поруч, скажімо так, прилітає. І це, ну, дуже, скажімо, такий фактор своєрідний, що поки, от знаєте, петух, як то кажуть, не клюне, ми не поїдемо. Так, у кожної сім'ї можуть бути свої причини, але все-таки, якщо є така нагальна потреба, що не хочете виїжджати, ну, можна фактично залишитись комусь одному з родини, а хтось поїде з дітьми, хай, ну, в безпечне місце. Питання в тому, що тримає людей на місці? Господарство, якісь свійські тварини, тримає те, що це будинок рідний, який не хочеться полишати. Часто дорослі не хочуть їхати, кидати своїх літніх батьків, і через це змушені залишатися і діти. Але, в принципі, для будь-якої ситуації є індивідуальний підхід, і будь-яку таку, скажімо, проблемну ситуацію можна вирішити.
Індивідуальний підхід. А можете ще якісь приклади навести, як застосовується цей підхід? Просто цікаво розуміти, як це відбувається у житті.
Ви просто розумієте, що не всі питання, скажімо так, в компетенції поліції. Наше завдання, фактично наше завдання взяти дитину, посадовити її в автомобіль і максимально безпечно вивезти. Це те, що є, скажімо так, основною дією. А те, які фактори впливають на те, що люди відмовляються, ну от вони вже більш такого широкого спектру, можна сказати, і індивідуальність полягає в тому, що ну, кожна родина, вона індивідуальна, в кожній сім'ї своя ситуація. І тому в цьому, скажімо так, полягає, мабуть, такий рівень певної фахової підготовки як поліцейського, так і того, хто буде з ним, щоб зуміти роз'яснити дорослим, що от треба виїхати, треба убезпечити максимально дітей. Ну і все-таки ми маємо непогані результати. Ну, абсолютна більшість дітей з тих населених пунктів, які підлягають евакуації, виїхали, і багато населених пунктів, де дітей не залишилось взагалі, але все-таки ще маємо роботу.
Да, тому що, знаєте, ну, буду відверто казати, тому що є такі повідомлення, що от скаржиться поліція там може десь там залякувати, психологічно тиснути. Тобто я розумію, що дійсно дуже ситуація з обстрілами, вона, ну, небезпечна, дійсно, це правда. Просто, можливо, варто задіювати фахівців, таких як психологи, щоб ті самі поліціянти не займалися тією компетенцією, якою вони не мають займатися, розумієте?
Розумієте, психологи – це цивільні люди, і вести їх під обстріли – це також певна відповідальність, і далеко не кожна людина на це погодиться, це по-перше. По-друге, все це є лінією зіткнення, все це є фактично лінією бойових дій, всі ці населені пункти, з яких оголошена евакуація, і це також накладає свій відбиток на те, що не кожен захоче сюди їхати.
Угу.
Тому я чесно вам скажу, коли готувався сьогодні до ефіру, коли от побачив це питання за психологів, ми його обговорювали з колегами з ювенальної превенції, і, ну, скажімо так, ми не дійшли згоди між собою, чи буде це правильно, чи буде це раціонально. Так, звісно, якщо буде така вказівка, то будемо виконувати. Ми люди в погонах і маємо виконувати накази. Але все-таки, чи доцільно ще когось із цивільних наражати на небезпеку таким чином?
Власне, тому і розпитуємо вас, тому що дуже часто так буває, що, знаєте, ну, офіційні особи, як от воно має бути, розповідають все правильно, а потім виходить так, що в житті воно якось і інакше виходить. І хотілося б дізнатися, от як воно дійсно відбувається у житті, в тих умовах, під обстрілами, тому що на кону і життя дітей, і дійсно і цивільних, і хочеться дізнатися всі ці нюанси насправді.
Ну, загалом буває по-різному, буває абсолютно спокійна ситуація, буває така, що доводиться виїжджати, ну, під канонаду. Кілька разів в автомобілі, ну, тоді не було там пасажирів цивільних, скажімо так, але автомобілі поліції загалом неодноразово потрапляли під обстріли. Це також ви можете на наших офіційних ресурсах побачити. Це як і цілеспрямовані атаки з допомогою дронів, так і просто під обстріли артилерійські, і транспортні засоби, що пошкоджуються, поліцейські також травмуються, отримують поранення і, як це не страшно, але також гинуть. І треба розуміти, що будь-яка евакуація – це також ризик для тих, хто її виконує. Тому от, якщо ми, поліцейські, робимо це відповідно до своїх службових обов'язків, то не забувайте, що також часто це роблять і волонтери. І цим людям також шана і хвала за їхні такі хоробрі вчинки.
Чи є випадки, коли люди евакуюються, а потім повертаються назад до домівок? Чи діє заборона на в'їзд назад? Якщо родина повернулась, чи пускають її взагалі назад? Чи є така можливість повернутися?
Ну, з тих населених пунктів, у яких оголошена евакуація, то до них повернення дітей наразі неможливе. Рішенням Ради оборони Херсонщини заборонено.
Угу.
Що на дорослих ця заборона не розповсюджується. Якщо брати, наприклад, той самий Херсон, то от, ну, візуально було помітно, що людей стало більше. Так, я в Херсоні постійно тут проживаю, я бачу, що людей ніби стає більше. Але сказати, що більше дітей, ну, я б не сказав, але це чисто моє суб'єктивне, як можна сказати так, неофіційні дані, так, не статистика.
Угу.
Що ж брати до уваги ті населені пункти, з яких от проводиться евакуація, то діти туди повернутися наразі поки що так не можуть.
Якщо родина з дітьми повернулася, знову до них приходять група, пояснює і намагається евакувати, я правильно розумію?
Ну, я вам скажу, що це доволі проблемно буде для родини з дітьми повернутися.
Угу. Тобто діє якась система на блокпостах, чи як це працює?
Звичайно, звичайно.
Угу.
Ви ж розумієте, що в країні введений воєнний стан, що область є фактично прифронтовою лінією зіткнення і відповідні перевірки на блокпостах, і не тільки, вони проводяться, і маємо на це право, маємо підставу, маємо накази як місцевої влади, так і інші, і також їх виконуємо максимально ретельно.
Але все ж таки, от журналістам «Вгору» відомо, що до Комишан повернулися евакуйовані. Як далі їм бути і як буде вирішуватися це питання?
Ну, надалі з ними також буде проводитися робота для того, щоб вони виїжджали. Рішення про евакуацію прийняте, узгоджене засіданням Ради оборони, і не тільки люди в погонах мають ці рішення виконувати, а й цивільні.
Тобто, якщо люди повертаються, знову запускається ця процедура, і якихось там адмінштрафів вони не отримують чи отримують?
Ну, я не буду наразі це коментувати, тому що таким чином, скажімо так,
Угу.
Ну, не хотілося би говорити про ті методи впливу, які ми можемо вживати, і не хотілося б їх розкривати.
Тоді, будь ласка, поясніть, чому, тому що ми цей ефір, власне, робили для того, щоб проінформувати, зрозуміти, як працює цей механізм примусової обов'язкової евакуації, тому що коли її оголошують, ну, все ж таки варто знати, які є наслідки, які є зобов'язання, права і так далі. І якщо чесно, здається, що це якась таємна процедура і незрозуміло взагалі, <laughs> як це буде, якщо люди повертаються назад, ну, потім не хочуть виїжджати. От це заплутує дуже сильно насправді. Я думаю, людей так само.
Справа в тому, що, знову ж таки повторюсь, ми виконуємо вказівки, накази. Якщо ми отримали наказ, що проводиться евакуація, ми її проводимо. Але, вибачте, у мене напарниця тут. Але справа в тому, що громадяни все-таки не завжди свідомо ставляться до своїх не тільки прав, а й обов'язків. І вже відповідно, знову ж таки, як я казав, що кожна ситуація індивідуальна, відповідно до таких певних поодиноких індивідуальних випадків ми діємо, але треба однозначно враховувати, що діємо виключно в межах чинного законодавства.
Так, але все ж таки, знаєте, мені здається, що це дуже важлива частина прокомунікувати із суспільством чесно, відкрито, які є зобов'язання, які є права, які є наслідки за невиконання зобов'язань, тому що, ну, дуже дивно чути, що є якийсь індивідуальний підхід. Все ж таки ми правова держава, і тут дуже важливо суспільству розуміти, і в першу чергу мешканцям тих районів, які там мешкають.
Індивідуальний підхід мається на увазі вплив на родину, не мається на увазі, що з кимось, скажімо так, одним чином, а з кимось іншим. Ні. А з приводу того, що які можливі будуть наслідки, ну я вже неодноразово за сьогодні сказав, що найтрагічніші наслідки – це травмування або загибель дитини. Так передбачена адміністративна відповідальність за невиконання батьками своїх обов'язків, так передбачена кримінальна відповідальність за невиконання обов'язків, які призвели до травмування або загибелі дитини. Все це прописано в законодавстві, і ми змушені діяти в рамках чинного законодавства. Не можемо, скажімо так, чинити протиправні дії певного роду, і тому і можемо говорити лише от такими от певним чином загальними фразами, але найголовніше, що треба розуміти, що поліція прикладає максимум зусиль для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших юних громадян, наших юних жителів Херсонщини, тому що це найважливіше, що є у всіх нас.
Так, абсолютно, я погоджуюсь абсолютно з вами. Просто залишились деякі, ну, незрозумілості в плані, окей, наслідки, це вже зрозуміло, ми з'ясували, які вони можуть бути. Незрозуміло, чи вони застосовувалися, чи не застосовувалися, і незрозуміло, який індивідуальний вплив на родини. Все ж таки, мені здається, це теж важливе питання, тому що якщо це якийсь психологічний тиск, то ну, треба про це вже говорити з суспільством чесно.
Ну, жодного психологічного тиску немає, тому що, ну, це буде вже фактично незаконно. А я, як сказав, ми діємо в межах чинного законодавства. І основа цього всього – це роз'яснення. Інше питання, що знову ж таки, у евакуації, у заходах, в організації евакуації бере участь не лише поліція.
Так, ми вас зрозуміли.
Я вам на початку нашої розмови наголосив, що наша основна задача – це взяти родину, посадити в броньований автомобіль і вивезти в безпечне місце.
Угу.
Оце наша основна задача.
Я сподіваюся, що родини, які повернулися в Комишани, знову небезпечну цю зону з дітьми, і все ж таки вирішиться питання, і вони зможуть знову бути десь у безпеці. І сподіваюся, що всі діти будуть у безпеці, які зараз знаходяться у небезпечних зонах. Я дякую вам, що ви завітали до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.
До побачення.
Так, друзі, хочу нагадати, куди ви можете звертатися за додатковою інформацією щодо евакуації. Це гаряча лінія Херсонської обласної військової адміністрації. Номер телефона ви бачите на екрані. Якщо у вас є питання, відповіді на які ви сьогодні не почули, можете запитувати ще і там. Сподіваюсь, що там докладно про це розкажуть. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Ну і також підписуйтесь на наш Ютуб канал.
Ще хочу нагадати, що у вас є змога безкоштовно проконсультуватися у правовиків Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви бачите на екрані. Консультують юристи щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Можете запитувати стосовно оформлення виплат, стосовно оформлення пенсій офлайн, онлайн, стосовно компенсації за пошкоджене через російські обстріли майно і будь-які інші питання можете ставити правовикам у ті години через ті телефони, які ви бачите зараз на екрані. Я дякую всім, що долучилися сьогодні до нашого ефіру, і на все добре.